А? Я вже себе дідом відчуваю. Я не знаю, я таксі, я просто кайфанув. Ви подивіться просто на цей просто luxury. Не ту сторону, назад. Подивіться. Що це відбувається? Господи. LED оптика можна міняти в будь-який колір, який хочете. Управління телевізором, електрорегулювання для кожного пасажира, клімат, Webasto, все виведено по уму. Зроблено це в Україні півроку назад. Це потужний робився проект, але щось не вийшло, тому кажемо відверто, готові обміняти на Range Rover від 16-го року з вашою доплатою. Тут 9 місць разом з водієм, має холодильник, шестиступка дизель для бізнес-зустрічів, для комерційних всіх речей. Нуль зауважень до автомобіля. Для водія там пневмо сідушка, електрорегулювання, звичайно, все є, підігрів сидінь є, старт-стоп, Webasto, клімат, камера заднього руху, Android вже стоїть, 300 оригінального пробігу, 2,2 дизельок. Дуже потужний проект, дуже класно все виглядає. Тому 10 тисяч доларів перший внесок, щоб взяти це авто у лізинг. По повній вартості в телеграм-каналі або пишіть в особисті, домовимося з вами по ціні. Авто знаходиться в Черкасах, але можна домовитися і подивитися і в Києві. Як ось сьогодні, зараз на Позняках знаходиться цей автомобіль. Контакти в шапці профілю.